Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ціни на продукти в Україні повзуть вгору. Аналітики пов'язують це зі зростанням витрат підприємців на виробництво, підвищенням курсу долара, браком кадрів і, звісно, відключенням світла. Як вже змінилися цінники у столичних супермаркетах і якими вони стануть до кінця року, Олександра Бабіхіна з'ясовувала.
Вимкнення світла впливає на процес виробництва майже всіх продуктів. Зростають витрати підприємців і фермерів, збільшується і кінцева вартість будь-якого товару. Ходімо дивитися, чи це вже відобразилося у цінниках в одному зі столичних супермаркетів. Та спершу пригадаймо, скільки вартували продукти у жовтні. Цінники досліджуємо в київському магазині, тож і звіряти будемо із даними по столиці. Згідно даним Держстату, овочі борщового набору в середньому за кілограм вартували від дванадцяти до двадцяти гривень. Пляшка молока трохи більше за п'ятдесят сім гривень, десяток яєць – шістдесят п'ять з половиною гривні, кілограм свинини – двісті сімдесят п'ять гривень, а кілограм курячих тушок – сто двадцять гривень. Традиційно наприкінці осені дорожчають овочі. До прикладу, за кілограм найдешевшої картоплі у столичному супермаркеті просять двадцять одну з половиною гривні. У жовтні цінник в середньому становив двадцять гривень, тобто зростання на півтори гривні. Незначне, утім аналітики кажуть, це ще не кінець. За їхніми прогнозами, до кінця року овочі додадуть ще десять відсотків. Усе через зростання витрат на зберігання такої продукції. А от вирощена у теплиці підскочить у ціні на двадцять відсотків.
Затрати використання самих дизельних генераторів, витрати дизпалива, це все створює додаткові фінансові навантаження на бізнес і, відповідно, цінова позиція потім на полицях в магазинах доплюсовується.
Наступний відділ – м'ясний. Найдешевший шматочок свинини – гуляш – близько двохсот однієї гривні за кілограм. Найдорожчий – вирізка – триста тридцять гривень за кілограм. Щодо курятини, то ціна на філе в цьому магазині двісті двадцять дев'ять гривень. Аналітики кажуть, якщо м'ясо і додаватиме в ціні, то небагато.
За рахунок новорічних свят, через попит, який буде зростати, плюс комбікорма, які використовуються при годівлі тварин, це ще може додати ціні в грудні, там, в січні плюс п'ять відсотків до м'ясної групи.
Помітно подорожчала молочна продукція. Пляшка найдешевшого молока нині коштує шістдесят чотири гривні. Зростання за місяць мінімум на сім гривень. Останнім часом додають в ціні і курячі яйця. За десяток в столичному супермаркеті просять від шістдесяти дев'яти до ста тридцяти дев'яти гривень, залежно від виробника. За словами аналітиків, ціни на яйця зростатимуть і далі. Додадуть десять відсотків до кінця року, що у гривнях від семи до десяти.
На вартість яєць впливають і сезонність, і вимкнення електроенергії.
Зараз домашнє господарство через холодну погоду кури не несуться, відповідно, більшою мірою забезпечення йде від безпосередньо промислових виробників, але вони так само залежні від електроенергії, а особливо там курятина, це зрозуміло, інкубатори, які фактично функціонують лише за рахунок освітлення, це все теж затрати.
Вимкнення електроенергії впливає на витрати як виробників, так і торгівельних мереж. Утім, останні обмежені у підвищенні цін.
То якщо вони піднімуть їх занадто сильно, то е, просто почнуть падати їхні продажі.
Серед інших факторів, які нині впливають на вартість продуктів, це підвищення курсу долара, логістика і брак кадрів. У кінцевому результаті за все це платить споживач.
Ну, зараз, ось зараз тисячу двісті потратила, і щоб таке щось купила.
Ну, на місяць, чесно кажучи, ну, біля тисяч п'яти-десяти.
Більшість продуктів, мені здається, піднялися ціни, тому що бо, якби, ситуація в Україні, мені здається, на це теж впливає.
Беремо саме мінімальний набір, який тільки можливо.
Стабільно високими ціни триматимуться впродовж зимового періоду. Зниження на деякі види продуктів можливе вже навесні, коли свою роль гратиме сезонний фактор. Олександра Бабіхіна, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.